Сьогодні, діти, я хочу вам розказати про таємниці дерев. Дерев навколо нас так багато, а ми про них так мало знаємо. А чи знаєте ви, діти, як народжується дерево? Подумайте. Зараз я розкажу. Дерево народжується з насіння, яке потрапляє у ґрунт. А як ви гадаєте, чи зразу там і є вже дерево? Ні. Щоб рослина росла, їй потрібні спеціальні умови. Які ще умови, спитаєте ви? Кожній рослині, окрім ґрунту, потрібні сонячне світло, вода і тепло. Отже, насіння потрапляє у вологий ґрунт. Там його шкірка поступово розм'якшується, і зсередини починає з'являтися щось нове, щось живе. Це народжується дерево. Росточок рослини завжди тягнеться вгору, бо відчуває, що зверху тепло, зверху гріє сонечко. І водночас з цим коріння росте донизу і закріплює рослину в ґрунті. Ось вже виросло маленьке деревце. Маленьке дерево зветься паростком. Це, дітки, паросток дуба, а його листячко зовсім таке, як і у великого дерева. Щоб зростати міцним і здоровим, дереву, як і людині, потрібно добре харчуватися. А що у рослини замість роту? Як ви вважаєте? Це коріння, яке всмокчує корисні речовини з ґрунту і відправляє їх наверх по стовбуру. Так живиться і зростає кожне дерево. А зараз, дітки, давайте спробуємо подивитися крізь ґрунт. Ми побачимо, що над землею і під землею дерево виглядає майже однаково. А тепер давайте назвемо частини дерева. Під землею знаходиться коріння. Також у дерева є один міцний стовбур, і цей стовбур розгалужується на гілки.
Чим старше дерево, тим стовбур вище і товще. А ще стовбур може показати, скільки дереву років. Якщо роздивитися зруб дерева, то ми побачимо ледве помітні кільця. Скільки кілець, стільки років дереву. Кожне дерево вкрито корою. Кора – це спеціальна броня, яка захищає дерево від можливих пошкоджень, бо там всередині дерево живе. І якщо його пошкодити чи зламати, з дерева потече сік. Він схожий на сльози дерева. Дерева можуть плакати, коли їм боляче. Потім сік твердіє і закриває пошкодження. Взимку дерево відпочиває, а коли приходить весна, дерево прокидається і на ньому з'являються бруньки. З них з'являються листочки, а потім квіти. А чи знаєте ви, діти, що всі дерева дихають і завдяки листям очищують повітря? Отже, діти, не забувайте, що дерева – це живі істоти. Вони народжуються, живляться, зростають і дихають, а ще приносять людям багато-багато користі. Давайте подивимось, що нам дають дерева. Дерева очищують повітря, дають людям фруктовий смачний урожай. З різних частин дерева роблять лікарські засоби, а з квітів і листя заварюють чай. Люди збирають та п'ють сік з дерев. Ще роблять з дерев папір. Також люди роблять з дерев посуд і різні побутові речі. І навіть деякий транспорт досі роблять з дерева. А ще люди будують дерев'яні будинки. До того ж різні вуличні споруди також дерев'яні. А ще з дерева роблять меблі. Ось, дітки, ми побачили, як багато нам дають дерева. Немає лісу – посади. Мало лісу – не губи. Багато лісу – бережи. Зрубав дерево – посади два.